Як проходило становлення та розвиток електрифікації у Львові та області, можна дізнатися в музеї історії електрифікації Львівщини. В шістьох залах експонуються старі запобіжники та польські карти електромереж Львова, багатий фотоархів. Створено приклад диспетчерської, де приймають дзвінки під час аварій. Зберігаються старі телефони, книжки запису, каски, гумові діелектричні рукавиці, львівські електричні ліхтарі, струмові кліщі, макет трансформаторної підстанції. Представлено зразки щитків, ізоляторів, які ще можна зустріти в будівлях Львова. Екскурсії проводить Андрій, знавець електричної історії міста.
Ось саме перше слід почати з того, що найбільші винаходи в світі відбулися у 19 столітті. Тоді, власне, на арену виходять двоє відомих винахідників, як Нікола Тесла і ще відомий Томас Едісон. Він винайшов лампочку розжарювання. Уявіть собі, він більше зробив, ніж 6 тисяч експериментів. Уявляєте, перш ніж винайти цю першу лампочку. В останній кімнаті у нас є оця лампочка розжарювання. Тому що ми вже її зараз не використовуємо, а раніше всі використовували ці лампочки розжарювання. Бачите, зараз вже суто економки, ледівські лампочки, тобто з тим набагато менше проблем. І, власне, відомо тоді, що оцей Нікола Тесла, уявіть собі, що він, власне, дуже багато винаходів, власне, було розроблено ним. І якщо б людство пішло його винаходами, може проблем, таких як зараз ми маємо в більшості там, з екологією, ми би не мали. Так? Тому що людство пішло іншим шляхом. Наприклад, це двигуни внутрішнього згоряння, тобто переробка нафтопродуктів. Ось зараз ніби вже поступово-поступово людство переходить на власне електрокари, так, тобто вже на батареї. Але інша проблема виникає, як ці батареї перероблювати. Тобто тут ще є багато знаків питання. Тобто ці батареї так, вони допомагають, це екологічно чисто, але коли батарея вже тобто виходить власне з ладу, то проблема з тим, як це все експлуатувати. Це вже інша проблема. Власне, все почалося з 1894 року. Тоді наше місто готується до такої великої виставки крайової, тобто великого такого промислового. Побудувати першу електростанцію. Вона знаходилась на вулиці Сахарова, де є трамвайне депо. Фактично під потреби цього першого трамваю. Але це все працювало на постійному струмі. Дивіться, що таке постійний струм, щоб ви собі зрозуміли. Я їду, я кручу, трамвай їде. Так? Я перестаю крутити, він що робить? Він не їде. Отак само цю кількість енергії, яку ти виробив, її одразу треба було спожити. Це все працювало на цьому постійному струмі. Вони будують цей перший трамвай, і тоді не було кіл розвороту. Водій, який доїжджав до кінцевої станції, він переходив з одного кінця, так, було два пульти управління, в інший. Так, тобто він фактично переходив з одного місця у інший. І фактично трамвай їхав в іншу сторону.
Бачите, що світиться. В 1909 році місто розуміє, що треба будувати другу електростанцію, тому що цієї електростанції вже було замало. І в 1909 році вони будують електростанцію на Персенківці. Зараз до сих пір вона є діючою. І фактично вже після цього починається повністю електрифікація і Львова, і вулиць Львова, і будинків Львова. Ось подивіться, як виглядають генератори. Бачите, ось тут гарно дуже показано, як вони виглядають. Власне, ці генератори розкручує їх пара. Так? Уявіть собі, як це все працює. Дуже просто. Світиться. Ось. Це є катушка Тесли. Але найкраще подивитися на неї ось так. Бачите, це є магнітне поле. Так. Тут лампочка не світиться, майже, а тут світиться. Бачите, не світиться, світиться.
Хочеться потрогати.
Все, електростанція у Львові, 1894 рік. Це все були теплові електростанції, тому що і в нас у Львівській області майже в більшості ті, що були, все були, перепрошую, все були теплові. Далі в Бориславі. А ну чому думаємо, чому в Бориславі?
Нафту.
Та уявіть собі, що там тоді просто був бум, нафтовий бум, і для того, щоб ще більше цієї нафти видобувати, що треба було робити? Туди світло. Тому що вже ці нафтові вишки поставили моторчики, і воно собі відповідно гарно качало. І відомо, що до 1961 року вся Львівська область була електрифікована. Оці всі червоні цятки, це, власне, все є електростанції. Уявіть собі. А оці лінії між ними, це, власне, є високовольтні лінії, так? Які, власне, з'єднували між собою ці станції. Можете собі уявити. Ось так, як воно виглядало. І, власне, це так було раніше. А тепер можемо подивитися, скільки електростанцій збереглося до сих пір. Бачите? Раніше коням допомагали люди видобувати руду.
Смотри.
Бачите, коней заганяли вниз їх, і коні крутили таке колесо.
Он бачиш?
Люди мали після цього світло, і також вони допомагали видобувати руду. А потім на зміну коням приходять ось такі вагонетки. На жаль, о, бачите?
Уявіть собі, що оце все зроблено в оригіналі, набагато в зменшеній копії. А так воно насправді і виглядає. Бачите, ось такі вагонетки. І уявіть собі, що тоді вже ти міг набагато більше перевозити руди, так, то, що ти видобав внизу, і, власне, також було світло. Це дуже важливо. Тут можна подивитися на електролічильники. Це один із найстаріших електролічильників, 1905 рік. Це є міжвоєнний період. До речі, цей електролічильник дуже сильно хвалять.
Бо такі.
Отакі щитки, вони також були дуже важливими. Бачите, це такі щитки, до речі, в багатьох будинках у Львові, ще можна в старих будинках такі щитки знайти. Це, власне, коли будинок згорів, наприклад, були проблеми, то достатньо було цей щиток відкинути. І на багатьох будинках можна ще до сих пір побачити таку літеру Т. Це от де були маленькі трансформатори, або де була зв'язка, власне, кабелів, то, власне, це спеціально стояла літера Т, це означало, що тут важливий об'єкт, тут треба бути обережним. Енергетична система України. Отут різні види електростанцій. Бачите, тобто там атомна електростанція, ось бачите, там гідроелектростанція, теплова електростанція. Ось, і це все йде в центральний розподільчий пункт. Це все знаходиться в Києві. Так, такий великий крутий офіс, який це всім керує. Все йде до Києва, і потім воно вже звідти йде по, власне, областях. Дуже важливим є оцей об'єкт. Це є підстанції, це якраз то найбільша біль. Так? Чому оці ракети, які попадали, їм не було так важливо ними товкти по електростанціях, чи атомних, чи теплоатомних, це, кажу, не дай Бог, теплових. А їм достатньо було попадання в підстанції. Чому? Тому що, власне, це ось якраз такі упси. Я люблю людям пояснювати. Сюди може заходити там 350, 400, 500 вольт, а звідти вже виходить 220. Це, що ми, власне, тут різні види електростанцій, теплова електростанція, атомна, бачите приклади, вітрова, у нас вітряків дуже мало. В Україні сонячна, гідроелектростанція, геотермальна і біо. І рахуйте, що вони всі працюють по однаковому, по однаковій технології. Єдине, що трошки інакше, працюють сонячні. А всі вони працюють, фактично, в них всіх є серцем ось такий моторчик. Бачите? Ось. Це є приклад гідроелектростанції. Замкнуте коло і вода качає. Бачите, вона проходить. Ось так постійно, постійно вона циркулює. Бачите, оце високовольтні лінії. І часто нашим енергетикам треба працювати на таких високовольтних лініях. Це дуже небезпечно, але вони, бідолахи, мусять то робити, бо якщо відключати ці високовольтні лінії, то цілі, наприклад, райони можуть бути без світла.
Розумієте? Тому часто вони працюють, ну і там дуже сильне магнітне поле. Тобто це, до речі, магнітне поле — це взагалі така особливість, тобто фактично магнітне поле йде від всього. Так, а це є приклад диспетчерської. Так, тобто, коли стаються якісь аварії, то дуже важливо обов'язково дзвонити диспетчеру, так? І це все диспетчеру доповідати. Коли у вас якісь проблеми є зі світлом, то ви не кажете: «О, все, у мене проблеми, та-та-та». Дуже важливо спочатку диспетчеру сказати: мене звати так-то, так-то, я проживаю за такому будинку, за такою адресою. І він це перевіряє. Він це все перевіряє. І ось так виглядала диспетчерська кімната. Оця фотографія, до речі, є оригінальною. Так, і вони мусили не тільки це все вислуховувати, ці всі скарги, але також і це все записувати. І ось це, бачите, так воно це все виглядало. І треба було ці постійно будки відкривати, закривати. От вони постійно з собою носили таку прикрасу, можна сказати. А це є посвідчення енергетики. Ось ця лампочка як працювала, бачите, перша. Можете пробувати собі. Включати, виключати.
Відвідувачі мають можливість торкатися експонатів, досліджувати наочні посібники, набути електрослюсарних навичок та замінити перегорілий трансформатор за допомогою дерев'яного інструменту.
Поможи мені, то так, де ти? Ой, о.
Пральна машинка з ручним приводом, праски на вугіллі дозволяють побачити старовинні побутові прилади, які застосувалися без електророзеток. Представлені зразки електричних приладів. Біля входу до музею встановлений інформаційний стенд з освітленням історії електрифікації міста і області.